Ну от в Аліекспресі ти таке ніколи не знайдеш.
Так, нам надо <laughs> все туши.
У мене око сіпається. Ладно, поїхали.
Привіт!
Привіт! Вітаємо вас у новій серії розпаковки барахлішка.
Я надію, що в цьому випуску буде щось цікаве, бо ми відкриваємо вже не AliExpress, відкриваємо цей Укрпошту, повертаємося до великих пакуночків.
Да, ми трошки підглянули, і там деякі пакунки добряче так помандрували. Тому я думаю, що там має бути щось цікаве.
Це Андрій підглядав, я взагалі не розумію, про що він.
Раптово. Випадково.
<laughs> Раптово випадково.
Раптово, випадково.
<laughs> Ну ладно.
Ну, давай, поїхали.
Ще, зачекайте, ще з сьогоднішнім випуском ми відповімо на ваші питання деякі чи коментарі, бо дуже часто вони вже в нас мількали, і ми вирішили, що пора би вже вам трошки розказати. Тому не перемикайтеся, як то кажуть, десь там в відео будуть цікавинки від нас. Все, поїхали.
Так, поїхали. Що, давай ти перша.
Ну ладно. Так, а що я хочу відкрити? Будемо відкривати. Ой, щось торохтить. А, на ній,
Нічого. Якась фамілія є, непонятно чия.
да. І номер Укрпошти, і якісь наклеїчки, нічого не понятно, поэтому будемо відкривати.
Ой, як я скучив за цими посилочками.
Не кажи. Аліекспрес цікаво, конечно, але тут свій шарм.
Але він більш вузький набір. Давай, не тягни час.
Ладно, потім вирізати це все. Вау!
Кавуся. Так.
Ну, це...
Зерно крема 115 гривень.
О! О, пахне як!
29 листопада 23 року.
Ну, пахне бомбічно.
Кавою.
Я не дуже гурман кавовий, але пахне.
Так. Що? І так. У нас віддавша віди посилочка, вона важкенька, кілограм 7-8.
Судя по вигляду, там <laughs> якийсь камінь.
<laughs> А прикинь. Так.
Це щось...
Це. Давай.
Ой. <laughs>
Ой.
Так. Я теж про це подумав, може це... Так, ну тут є якісь блоки. У нас ще впала якась відломана запчастина. Це мені нагадує цю розетку.
Коробки з-під цієї колонки.
Да. Хоча тут запаковано в пупирку, тобто, ну, мабуть, так.
Тобто так і планувалось, по ідеї.
Я думаю, що це якісь запчастини. Це перископ.
З танка?
Не виключено. Я думаю, що це перископ, мабуть, може ще й з руснявого, але воно явно було відірвано.
Ми знайшли цей, як його, артефакт.
О, тут
А ну, дивися тут.
покажу
Отут десь.
підпис, да, там совковий герб, написи, хто шарить.
Ніфіга собі.
Ну, це щось цікаве.
Ні, ну, я, мабуть, вообще такого не очікувала.
Я не знаю. Мені здається, тут не вистачає знизу частини.
Ну, вибачте, як одірвалась, так і прислали, видимо.
Або це приціл, мабуть. Я хочу вірити, що це цей приціл від руснявого якогось БТРа чи танка. Ну от в Аліекспресі ти таке ніколи не знайдеш. Не знаю, що з цим робити.
Я всяке уявляла, я думаю, ну тубуси там будемо знаходити, то що таке?
Я думав, що це якісь автомобільні запчастини, якщо чесно. Бо металеве, важке, щось таке непонятне. Так що да.
Ну, тут оказалось цікавіше.
Ми швиденько погуглили. Це був прилад спостереження командира ТКН-3Б. Точніше, його верхня частина. Ось.
І виготовлявся він в Рашкі.
В Росії, тому з вирогідністю, я думаю, близькою до 100% це якийсь трофей.
Це трофей. Ну, поки оце от щось, на що як будто би впали. Ну, мені так кажеться. Нічого ні, якісь цифри, нічого не понятно. І воно дуже легеньке.
Та давай.
Будете бачити перші. Раз, два, три. <laughs> Ні, ну да.
Яка потрібна річ? Це поплавок для унітазу.
Ой. Ні, ну ти знаєш, <laughs> це дуже корисна річ.
До речі, польський. Наступна посилочка буде оця. Це, да, воно жорстке, але м'яке.
Чорний прямокутник.
Якась сумка чи щось таке.
Я думаю, да. На, тримай.
Да. Може, да, навіть буде корисною.
О, яке воно миле.
Це щось дитяче.
Це корзинка для іграшок, дивись. О, блін, вона дуже мила.
Прикольна штука.
Вообще.
Я взагалі не уявляю, чи коштовна вона, чи ні, але
Ні, ну, думаю, якихось гривень 200-300 точно коштувало.
да, річ цікава.
Прикольно. Все, тепер треба познаходити. О, диви!
О, так тут ще можна з горкою насипати і затягнути. Це, я скажу, корисна опція.
Ну, кстати, да. Прикол. Це круто.
Щоб не розсипалось.
Це корисна штука в хазяйстві 100%. Так, тепер в мене буде щось дуже дивне і цікаве, тому що я поняття не маю, що це. Воно дуже дивно запаковане.
Да, тут ніби розрізалось,
Тут тут порізане, тут заклеєне, тут вообще дирка, що можна. <laughs>
але там не видно, що всередині.
Да.
Тобто воно замотане.
Вот, якщо вам, ну, не знаю.
І
А ще тут якась накладна з Австралія Пост.
була пошта Австралії.
Якщо це, бачите?
І наклеєчка, що вона.
Була повернена, бо з адресою якісь проблеми там були.
Да.
Тому не знаю, вообще поняття немає, що там.
Ну,
Тут як будто якісь, не знаю, лопасті, якась труба з ручкою якоюсь, воно щось крутить.
я б сказав запчастини, але тепер.
Коротше, непонятно.
Ну, так, ну, понятно.
Не три пакети. Так, а ну. Та-да-да-дам. Що там? Це просто якась коробка.
Так, ти доставай, я.
Вело бісі. <laughs> Це якась.
Це, мабуть, замок для велосипеду.
Я не знала, що таке є. Це що, так колеса, типу, вона замик?
Я не знаю, або кермо. Або це якийсь може бути інструмент. Тут, до речі, написано вгору. О! Воно пригає. Що, розкриємо?
А я не знаю. Палка на веревочке.
Ну, воно складається.
І...
Ми.
А, вот, тут кнопочка, вот так вот натискаєш.
Ага. І відкриваєш.
Да.
Відкриваєш, щоби що. Ми зараз погуглимо по-любому.
A few moments later.
Ми погуглили, і ця штука для велосипеду, ну, як ми, в принципі, здогадались.
Щоб кріпити його кудись або перевозити.
Да. Одна чіпляється на кермо, інша чіпляється за сидіння. Ну, не знаю, можливо, навпаки, <laughs> тому яким.
Да. І за оцю частину кріпиться до автомобіля ззаду, наприклад, або на стійку, там гаражі, хто вішає.
Ну, да, може він.
Да. І воно роздвигається, щоб було під різні лісопеди підходило.
Ну, да.
Ось.
Коли йдемо на Лісопедний батальйон.
Лісопедний батальйон. В принципі, ну, така штука, швиденько ми загуглили, від 40 до 70 доларів, що трапилось нам.
Да, ну ми ще це вам тут вставимо.
Да, ми ще знайдемо саме цю, якщо знайдемо, і розповімо вам. Все.
Перед наступним пакуночком ми відповімо на кілька ваших коментарів чи питань, називайте це як хочете, тому зараз буде цікава інформація.
Да. А перше питання, яке там було?
Де ми це все взяли?
Так. Ми купили це на аукціоні Прозоро. Укрпошта почала продавати загублені і втрачені пакунки, пакувати їх по 100 штук і продавати на аукціоні.
Більш детально є в самому першому відео ось тут.
Наступне питання,
Що ми плануємо з цим робити?
як багатьом друзям було теж цікаво, вирішили знімати відосики.
Насправді, коли ми почали відкривати посилки, ми про це взагалі не думали, плану не було.
Просто цікаво.
Да. Але коли ви почали писати, а що ми плануємо робити з цим всім барахлішком, то ми почали думати, що треба мати якийсь план. І, скоріш за всього, ми спробуємо це продати, ну, хоча б щось.
Да. Це не в комерційних цілях, але ідея в тому, що якщо ми зможемо окупити цю покупку, ми зможемо купити наступну і продовжити знімати, бо хоч комусь це цікаво.
Да. Да. Ну, або хоча б частину окупити. Да. Вот. Тому, в принципі, план такий, що ми якось це спробуємо продати. З цього питання випливає наступне про ціни.
Да, за скільки ми це купили?
Та ще й не про те. То последнє должно бути.
Хорошо. Все, я понял, давай.
З цього питання випливає наступне про ціни, де, ну, ми там пишемо, якщо ви бачили відео, де їх ми беремо і що за ціни. Ми пишемо зазвичай, да, скріни, ми показуємо, що або шукаємо, якщо це річ нова, то ми шукаємо, скільки вона коштувала або коштує, якщо вона ще існує в продажі, або ми беремо щось середньостатистичне, якщо ми, типу, не можемо знайти точно таку ж річ.
Да.
Але за скільки ми це зможемо продати, ми не знаємо.
Да, ми це усвідомлюємо, тому це орієнтована ціна, а там подивимось.
Да. Це, як, скажімо, в наших рожевих мріях такі ціни, да?
Да.
Але коли ми це там почнемо вже продавати, буде якісь, да, у нас вже результати з цією справою, то ми вам зробимо окреме відео або окреме там блок, да, підсумок, як, за скільки що ми продали.
Підсумок якийсь.
Ну, ще одне питання було таким. Чи відкривались посилки до нас?
Да, на наш погляд, насправді ні. Бо хоч деякі пошкоджені, якось дивно запаковані, але всередині все ж таки пакунок, і я думаю, це митниця перевіряти, бо деякі за кордон їздили, або ще щось, або пошкоджена, і так Укрпошта встановила.
Угу.
Я не знаю. Немає відчуття, що їх перебрали і щось вкрали.
Була ота, що з пустим конвертом, пам'ятаєш, там в першій розпаковці, здається.
Так.
Отам є питання, але, ну, хто знає. В принципі, більшість посилок виглядає так.
Да. Так як ми не маємо інформації, що всередині і решту, ми не можемо сказати, але на мою особисту думку і Настину, що все ок.
Так, і головне питання, яке всі питають, яке запитують нас постійно в коментарях, всі знайомі, друзі, знайомі друзів і так далі. А скільки же ми заплатили?
Так як це аукціон, то ти заздалегідь не знаєш, скільки ти там витратиш, а так як ми дуже любопитні, ми витратили багато. І ця покупка нам з доставкою і з усіма накладними ходами обійшлась в 33 500 гривень. Але аналізуючи інші аукціони, я зрозумів, що така ціна дуже завищена,
Це була імпульсивна покупка, так би мовити.
Зазвичай вони продаються в районі 15-20 тисяч. Я не знаю, мені, мабуть, не пощастило, а може пощастило, хто знає. Але вийшло як вийшло. І головне, що ми не шкодуємо, бо це дозволило нам почати цей наш міні-проєкт і проводити час цікаво,
Да, маємо, що маємо. Думаю, що наступний просто аукціон, ну, якщо все ж таки він буде, я сподіваюся, що буде, що ми вже будемо трошки більш раціональніше підходити до цього питання і да, лімітувати.
лімітувати. Ще буде залежати від активності аудиторії, бо, як я сказав, це не комерційний проєкт. Ми не факт, що продамо, заробимо щось. Я думаю, що ми точно будемо в мінусі. Питання в якому.
Хоч би
Але так, якщо людям буде цікаво, будуть перегляди, підписки, коментарі, ми будемо розуміти, що це реально, ну, цікаво і це вартує, так, вартує того.
не тільки нам цікаво, да.
А з нас розпаковки
Коротше, з вас активність, а з нас розпаковки, да.
від Укрпошти. Здавалось би, що тут щось м'яке, але ні.
Ні?
Тут щось тверде і його багато. Я думаю, що це якісь дитячі іграшки, а-ля там конструктор, залізна дорога чи щось таке.
Капець. Ну да. А я думала якісь речі, коли ти дістав, думаю, такий пухкенький пакет.
Тому... Але його так життя потягало прям добряче. Так.
Ну, на дитяче не схоже, якщо чесно.
Просто ти нічого не бачиш. Вона <laughs> насправді тут просто щось чорне.
Я ще кажу, дитяче воно зазвичай кольорове. Уху! <laughs>
О-хо-хо-хо! Ми поняли, що це, зараз вам покажемо.
Це те, чого не вистачає всім.
Завжди. Це купа вішалок.
Це ми сюди повісимо те, що ми понаходили одяг і будемо відкривати бутік.
Да.
Так тут ще й розміри написані, тут бачив?
42-й.
Ні, ну, як би ладно.
Не іграшки.
Ну, іграшки.
Блін, ми... Ну, як можна вгадати? Ну, от я не знаю. Ну, я...
Чи тремпелі.
Тепер в нас є штук 40 тремпелів. В принципі, прикольно. Погнали далі.
Так, тепер моя черга, але в мене тут така коробяка. Трохи того. Ой, то вона начебто і не дуже тяжка, але й не легенька. І дуже пом'ята. А ще тут написано 4 кілограми 682 грами.
Угу.
Вот. О! Можна я просто розріжу цей пакет?
Тут якесь барахлішко!
Дитячі речі.
Я тепер знаю, на що нам ті вішалки. <laughs> Подиви.
Це
Ну, ми, мабуть, все діставати не будемо.
хтось комусь відправляв дитячу одежу. 31 розмір.
Ну да, тут он
Тут це тапки з щенячим патруль. Це дуже коштовна річ насправді.
прикол, звісно. Воно важке?
Та ні, кілограми 3.
Ну ні.
Це останнє?
Ну, в мене нема більше.
Це останнє. Хтось піклувався про цю посилку, бо обклеєна обережно крихке, але вона, судячи з наліпок, їздила кудись в Мексику, наче не англійською.
Ну, бачили ми вже таку колись.
Єдине, про що людина, котра відправляла це, не подумала, що в Мексиці українську не знають. Тому як вона мандрувала, невідомо.
Як вона там?
Ну там щось замотане, ніби в пупирочку. Я сподіваюсь, не якусь хрінь відправляли. О, тут пенопласт, ваза чи горщик. Так, треба.
Хоч би без праху. Хтось бабушку відправляв, знайшли. Не розбий, пожалуйста, це щось, як будто би дуже давнє.
О, ми щось знайшли. Це...
Я навіть не знаю, що сказати.
У мене два варіанти. Або там їхало щось інше, і його замінили на це.
Я не думаю. О, воно важке. А, тут нічого не Ні, ну може там якісь хоч щось написано.
Думаєш, Made in China? Ну, дуже...
У нас тепер пінопласт скрізь? Що це таке? Так, мені здається...
Я думаю, нам потрібна допомога нашої аудиторії. Якщо в когось є ідеї, що це, і...
Ні, ну як, ну що це? Ну горщик.
Ну, це... Ну, добре. Чи це щось історичне, археологічне, чи це просто якась поробка чиясь?
Та ну, я думаю...
Може, це якесь відьмацьке знаряддя? Ну, дивись, воно юзане, і його <laughs> відправили через океан.
Коротше, в нас є подруга, я думаю, ми запитаємо в неї, що це таке.
Ну, воно... Блін.
Може, щось підкаже.
Нам потрібна експертиза.
Все, ну на цьому розпаковка ця завершується. Я...
Я тепер не знаю, що в наступних, ну.
Що далі чекати? <laughs> Я теж поняття не маю. Мене тепер чим далі, тим, знаєш, більше... Ну, раніше ти там, ну, очікуєш, що, а зараз вообще, да, зараз просто взагалі, типу, не знаєш даже, що думати, який бік навіть почать думати.
Ну, якісь звичайні речі.
<laughs> Просто, ну, що, так і будемо
Відступ маленький.
Про якість доставки. Дивіться, ось ця штука з'їздила туди і повернулась, і вона ціла. Тому
Пакуйте посилки правильно.
так, і не так погано все у Укрпошти. Ну,
Все, були раді побачитися. Сподіваюсь, було цікаво. Пишіть в коментарях, який пакуночок вас найбільше здивував, бо нас, мабуть, тут цілий можна це і зробити, як його топ.
да.
Пишіть ви свій.
Якщо хтось знає, що це, обов'язково напишіть свої думки.
Да. До наступної розпаковки.
Па-па!
Па-па! Так, сьогодні у нас кава попалася, тримач для велосипеду, глечик, такий дуже файний. Потім дитячі речі, цілий пакуночок, корзинка для іграшок, купа вішалочок, як це називається, не знаю, запчастина для унітазу і трофей військовий перископ, да, мабуть. От.
Ну, я трошки розочарований.
Чув? А.
А ні.
<laughs> Понюхач. Вау! Ребята! Ой.
Ну, що ти робиш?